Порядок дій під час проведення евакуації. Отримавши інформацію про початок евакуації, необхідно взяти документи, гроші, валізу чи рюкзак з необхідними особистими речами, медикаментами та предметами гігієни, продукти харчування і воду на три доби. Загальна вага речей не повинна перевищувати п'ятдесят кілограмів на одну людину. Дітям дошкільного віку вкласти в кишеню записку, де вказується прізвище, ім'я по батькові дитини та батьків, а також домашня адреса. Відключити у квартирі чи будинку газоводоелектропостачання. Повідомити про евакуацію сусідів. У разі потреби надати допомогу в евакуації літнім та тяжкохворим людям. Вийти до збірних пунктів евакуації чи пунктів посадки на автотранспорт, які вказані в повідомленні органів цивільного захисту. Під час евакуації виконуйте розпорядження посадових осіб органів з евакуації, дотримуйтеся дисципліни та порядку.